Доброго ранку із сніжного Закопаного. Ще вночі йшов трошки сніг, насипав трохи більше. От, так що снігу вже нормально. Я йду на роботу. Сьогодні у мене повен робочий день, тому будемо працювати з клієнтками. На вулиці не скажу, що прям дуже холодно, але дуже-дуже красиво, дуже. Вот такі дела. Я сейчас зайду в гаму, мені треба купити цукерки, мандаринки і молочко на роботу. Так що зараз зайдемо, купимо і потопаємо на роботу. Дуже красиві мандарини, дуже сладкі, солодкі. По 9 злотих. І беру таке молочко маленьке за 2,99, бо велике у мене не випивають клієнтки, щоб потім не викидувати. Беру маленьке. І все, біжу на роботу. А ще куплю собі плавлений сирочок якийсь до кави. Щось мені зранку хочеться каву із сирочком. Зараз щось знайду собі тут. Таку просто хочу, щоб було молочне і все. Так, ну покажу ж вам обов'язково, як виглядають околиці Закопаного. Ну, не околиці, а в общем, ви поняли, да? Іду я на роботу. Темненько, бо захмарено. І оце так трохи темно. Бачите, працює техніка. Оце, що мені подобається в Закопаному, що тут постійно працює техніка. Немає такого, що знаєте, там десь засніжені вулиці. Ай, хотіла ще в гамі купити лимон. Щось мені сьогодні хочеться води з лимоном. Ай, забулася. <laughs> Забула купити. Купила мандарини, купила конфети, цукерки і молочко. 26 злотих заплатила. І топаю на роботу. Я вже на роботі. Боже, у мене якісь стандартні відео. Ну і це класно, знаєте, ви вже знаєте, що тут я йду на роботу, я вже на роботі, я вже зробила, підготовилась, роблю каву, зробила каву, п'ю каву. <laughs> В общем, п'ю каву. Вчора вам розказувала про хейт в Ютубі. Ну, понятно, я думаю, що ви всі поняли, що я имела в виду не касательно мене хейт, да? А касательно того, що вообще люди злі, да, і других людей хейтують, коли навіть немає до цього якоїсь предпосилки. Да?
І знаєте, що хочу вам розказати? Вчора, ні, не вчора, в общем, десь неділю назад, я ж тут розвиваю свої соцсети, Інстаграм, в общем, і решила, що мені, не решила, а нам на обученні, на тому, якому я проходжу, сказали, що треба вести абсолютно всі соцсети, включая Facebook і TikTok. Якщо Facebook, він у мене автоматично, там все, що я заливаю на Instagram, переходить на Facebook, то в TikTok у мене була страничка, ну, ще стара, і я решила попробовать туди теж заливати відео, такі, як я заливаю в Instagram, ну, в такому форматі. Ну, що я сказати, що я була в шокі, це не сказати нічого. Тому що за це все, за цю неділю я залила десь около 10 роликів. Із них 3 ролика просто такі, типа, як про мою жизнь, ну, як от такого формату, тільки що в форматі короткого відео. Десь 3 ролика мої професіональні, про те, що я мастер манікюра, що я там навчаю, ну, в общем, таке. Такі більш професіональні, красиві, картинка, все. І два, три ролика, це просто хіт. І три ролика про те, допустим, що є в Україні, а немає в Польщі. Вот так. І що ви думаєте? Я була просто в шокі. Ну, наприклад, такі відео, як просто про моє життя, вони набирали там десь 500-600 просмотрів. Ті відео, які прям професіональні, вони набирали там 200-300 просмотрів, ніяких коментарів, ні лайків, нічого немає. А три відео, які я залила, перше, це було, воно в мене є і в інстаграмі, це відео, що, а ви знаєте, що в Польщі немає риби холодного копчення, є тільки гарячого. По-перше, це прикол. Це прикол. І по-друге, я, правда, в Закопаному не встрічала риби холодного копчення. Я розумію, що десь, може, є, но TikTok – це розважальна площадка, і я вирішила зробити якийсь такий формат, щоб було інтересно. Це відео набрало 14 600 просмотрів. Там дуже багато лайків, всі почали писати. Ну, там не було ніякого хейта, нічого не було, просто люди почали писати, що є, там в яких магазинах, в общем, люди коментували, ця тема їм була інтересна. Друге відео я сказала про те, що, а ви знаєте, що в Польщі немає кислих мандарин. Опять же, во-первых, це прикол, тому що я побачила, що те відео залетіло, рішила в такому же форматі зняти ще якесь відео. Це перше. І друге, це те, що я дійсно не встрічала кислих мандарин тут, в Закопаному. Я не скажу, що може в якихось городах є, може в якихось магазинах є, я не знаю. Но тут, в Закопаному, я лично не встрічала.
Боже, ну це відео набрало десь около 4 тисяч просмотрів, не так багато, ну теж там писали, що є кислі, що ти чудиш і не бреши, і божечки мой, я в шокі просто. І тут, вчора я йду в магазин в Lidl, і по дорозі мені зустрічається хурма, і я рішаю записати ще одне відео, ну, провірити цю систему, работає ли воно так, як дійсно я подумала. І записую відео про те, що ви знаєте, що в Польщі немає хурми. 2,5 роки тут живу, не можу знайти хурму. Є тільки какі. І показую на хурму тільки, що вона називається какі. Боже, я просто не знаю, як це може визвати у людей таку реакцію. 38 тисяч просмотрів. 200 коментарів, 200, ви понімаєте? На безсмисленний ролик 200 коментарів. Там 200 лайків. Люди пишуть просто таку чушь, що я в шокі. Просто, що люди взрослі, я заходжу на аккаунти цих людей, це взрослі жінки. Жінки за 55, за 60 років, вони пишуть таку фігню, вони що, реально думають, що я не знаю, що хурма це какі? Просто воно називається у нас хурма, в Польщі і в Європі це какі. Ну просто це прикол, я його сняла, люди, у людей просто, знаєте, як ото кажуть, не на моєму каналі це сказано, но підгорає так, що просто я в шокі. Я даже не думала, що люди будуть всерйоз воспринимать. І знаєте, що я решила? В общем, я була під впечатлением, конечно, от того, що люди пишуть. Я тут, може, десь ще й вставлю, кстати, щоб ви подивилися взагалі, як це може бути, як, ну, блін, люди, ви чо? Ну, я решила для себе, що я й раніше знала, що TikTok — це не моя площадка. Це, знаєте, розвлікуха, там оце хіхоньки-хахоньки. Я такий контент создавати не хочу, у мене своєї роботи вот так. Но, так як нам на обученні сказали, що надо, я попробувала, я поняла, що той формат, допустим, те, що мені б хотілося показувати, це не залітає, воно не інтересне людям. А те, що їм інтересно, ну блін, ну я ж реально не клоун. Ну, я не собираюся нікого розвлікати і там собирати якусь фігню в себе на каналі. Понятно, що я там, ну, ніяк не восприймаю на себе ці всі коментарі, що вони писали. Ну, сам факт. Я просто поняла, наскільки у нас різні люди. І я поняла, наскільки різні люди сидять на різних площадках. От, допустим, если в Ютубі це вообще аудиторія така осмислена, просто люди, ті, які, блін, з головою просто. В Інстаграмі теж нормальні, адекватні люди, ну, більш молоді, скажімо так, ну, теж осмислені, адекватні, без ніяких там, не знаю, тараканів в голові. Но в TikTok я не скажу, що всі, я не буду обобщати, нічого. Просто я хочу сказати, що TikTok — це просто не моя площадка. І сьогодні навіть з мамою утром балакала, кажу: "Мам, ні, я не буду, ну зачем воно мені надо? Це взагалі не мій формат. У мене які цели? Мені хочеться розвиватися, показувати себе, показувати, ну, хто я, а не просто то, знаєте, ну, танці танцювати, якусь фігню знімати, щоб людей то там, знаєте, доводить до сказу просто". Ну, звісно, ну, я була в шокі. Для мене це був такий урок, що просто урок, що я нет. Ні, це не моє. В общем, ладно, пішла работать, пожаловалась, объяснила, розказала, поділилася з вами. І я ж кажу, що я прям в Ютубі я себе чувствую прям вот це моя площадка. Я тут можу розкритися, я тут можу з вами побалакати, я вже розумію, що тут і як. Ну, я тут 2 года, понимаете, на цій площадці. В Інстаграмі я понимаю, но там трошки другий формат, і я така, знаєте, ще не вкурила прям сильно. Но TikTok, ні, це не моє. В общем, всім гарного дня.
Що я сходила на обід, пообідала. І зараз уже бо це лягти поспати. Ну, треба йти ще на роботу. Ще в мене дві клієнтки. Так що я зараз піду быстренько, отработаю і вже піду додому. Вот. Так що дякую всім, хто сьогодні був зі мною. Всього вам найкращого. І не забувайте підтримувати канал.